Иже за милосердие беспрекласной милости Твоея Единородного Сына Твоего, Господа нашего Иисуса Христа, ниспослав нам взирающее, еже Тебе светом оставляем.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков.
6 серпня 2023 року, у неділю 9-ту після П'ятидесятниці, Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. У храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського предстоятелю співслужили вікарії Київської митрополії, єпископ Ірпінський Лавр та єпископ Бородянський Марк, духовенство обителі та гості у священному сані.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя. Святый Боже, Святый крепкий, Святый бессмертный.
Когожда дело явленно будет, день бо явит за не огнем открывается, и когожда дело, яковоже есть, не огонь искусит. И егоже аще дело пребудет, егоже мзда, мзду приимет, а егоже дело сгорит, отщетится. Четвертую же стражу ночи иде к ним Иисус, ходя по морю. И видевши его ученицы и по морю ходяще, смутишася глаголючи, яко призрак есть. Се страха возопиша, абие же рече им Иисус глаголем: дерзайте, аз есмь, не бойтеся.
Після читання святого Євангелія Блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Тут секрет простий, щоб навчитися всьому доброму і корисному для людини, людина має жити благочестиво на землі. Благочестиве життя – це життя по правилам божественної правди, по божественним законам. І це є благочестиве життя. Да, воно буває складне, воно буває і важко жити так. Є великий труд, коли людина бореться з собою. Самий важкий труд – це боротьба з самим собою, коли людина каже, я буду робити так, а не як я хочу. Як Бог каже, а не як я хочу. Але цей труд, він має всередині в себе солодість. І людина, коли починає жити по заповідям Божим, то вона вже внутрі, всередині в себе там відчуває ту насолоду. Тобто це вже є якби зачатки, залоги того блаженства, яке раді кого людина створена Богом, яке Бог вже дарує людині, вона тільки підняла ногу йти до Бога. І вже Бог дарує їй от відчуття або частицю цього блаженства, яке буде в більшій мірі їй подаровано, коли вона завершить земне життя.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після відпусту Блаженніший владика привітав вірян зі святом та прикликав на паство Боже благословення.
Всіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Воскресного дня. Молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Нехай Господь молитвами Пресвятої Діви Марії благословить землю нашу миром. З праздником!
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.